Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні з вами будемо дуже цікавий візерунок. Сьогодні ми будемо майстрами з розпису, а розписувати ми сьогодні будемо тарілочку. З давних давен в нашій країні майстрині розписували посуд. Його виготовляли з глини, з дерева. А в нашій країні багато майстрів різних видів декоративного розпису. Це петриківський розпис, опішнянський, косівський. Майстрині використовували в своїх малюнках квіти, листя, різний рослинний візерунок. Для роботи нам потрібно вирізаний з білого паперу круг, розведені і змішані в тарілочці фарби жовта, оранжева та червона, стаканчик з пензликом, стаканчик з водою, фарби і пакетики. А прикрашати сьогодні будемо тарілочку за допомогою пакетика. Беремо пакетик. Внизу беремо за один куточок, складаємо пакетик так і зав'язуємо вузелок. Зав'язати вузелок вам допоможуть батьки. Тепер вивертаємо пакетик на іншу сторону. Бачите, як квіточка тут у нас вийшла. Тепер нам треба спіймати у пакетик повітря. Спіймали повітря і швиденько закрутили. І у вас вийде отака квіточка. Тепер беремо отак кінчик, де скрутили, і будемо вмокати в фарбу. Раз, добренько вмокнули і ставимо уверху квіточку, примокнули. І ще набрали фарби. Внизу тарілочки добренько примокнули, щоб вони були гарні, однакові. І ще набрали. Тепер з цього боку притиснули. І з цього боку. О, і тепер поставимо посередині.
Ось такі гарні квіточки в нас з вами вийшли. Беремо пензлик, мочуємо водичку і розводимо зелену фарбу. Нам же ще треба і по краям розмалювати тарілочку. І тепер між квіточками намалюємо листочко. Ставимо пензлик, примокуємо раз. Якщо мало фарби, іще набрали. І посередині листячко. Повернули тарілочку, поставили, примокнули. І посередині. Опять повернули так, щоб вам було зручно. Примокнули. І ще раз. І посередині. Можна підмалювати трішки. І повернули. І ще примокнули раз, примокнули два. Підмалюємо фарбою, щоб було яскраво. І посередині. Помили пензлик. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Тепер ви самі, дітки, намалюєте дома, прикрасите ваші тарілочки і надішлете мені відео. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! До побачення!